Добрий день, малята! Запрошую вас до зимового лісу, де ми з вами зустрінемось з дикими тваринами і подивимось, як вони зимують. Подивіться, що це? Так, це сліди тварин. А для того, щоб нам з вами здогадатися, чиї це сліди, давайте відгадаємо загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Так, це сірий розбійник вовк. Вовк взимку не міняє шубку і не впадає в сплячку. Він стійко переносить морози. Вовки взимку збираються у великі зграї, разом їм легше полювати на велику здобич – кабана або оленя. Ось які сліди залишає вовк. Ще одна загадка. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її. Так, це лиса. Вона невибаглива і легко звикає до будь-яких умов, може поласувати знайденими під снігом овочами або ягодами, або, якщо пощастить, впіймати гризуна або зайчика. Свій окрас лисиця не змінює, але її шубка стає пухнаста і товстіша, тому взимку вона не мерзне. Ось такі сліди залишає лисиця. А от зайчика не впізнати. Влітку він був сіренький, а взимку одягнув білу шубку, щоб його не змогли знайти лисичка та вовк. Взимку зайці їдять кору дерев та молоді гілочки кущів. Ось які сліди залишив зайчик. Ну а це білочка-трудівниця. Вона ще восени зробила запаси грибів та жолудів, а тепер сидить і ласує ними. Її тепла шубка змінилася з рудої на сіру, щоб її було непомітно серед дерев. Ось такі сліди залишає білка. А це барліг. Тут спить господар лісу ведмідь, йому там тепло і затишно. Полювати йому не потрібно, бо вистачає власного жиру, який він накопив восени. Спати він там буде до теплої весни, а ми не будемо йому заважати. Нам час вже збиратися додому. Давайте подякуємо нашим тваринам за зустріч і скажемо до побачення.